Якщо ти цілував Любомира, то мовчи. Любомир, якщо ти цілував Андрія, то мовчи.
Якщо ти колупався в попі і то їв, то мовчи.
Це...
А тобі не соромно таке гидке казати?
Ти сам казав.
Я не казав такого.
Так, казав.
Я не казав.
Казав!
Казав.
Не казав.
Казав!
Казав.
Казав!
Якщо я таке не казав, то мовчи.
Якщо тобі подобаються голі хлопчики, то мовчи.
А якщо я таке, якщо ти таке казав, то мовчи.
Любомир, якщо ти їв тарганів і черв'яків, то мовчи. Якщо ти цілував Максима і Андрія, то мовчи.
Ну і...
І так роби отак от. Отак от приблизно роби. Якщо ти хотів побачити Андрія в трусах, то мовчи, Любомир.
Якщо ти бачив його без трусів, то мовчи.
Андрій, якщо ти хотів побачити Любомира в трусах, то мовчи. А писати теж не можна.
Ну я не розумію. Якщо ви мені не скажете, я не підпишу.
То ж це...
А що ви... Потикайте в братчика Дмитра пальцем, якщо ви любите один одного.
<laughs> Ну да, ти хочеш мене потикати?
А? Він мотиляє головою, тобто він використовує мову жестів.
Все.
Ти маєш тупо відабстрагуватись від взагалі, від цього.
А я знаю азбуку Морзе, я можу стукати.
І просто мовчати.
Що ти щолкаєш?
Я так само знаю.
Ти що, щолкав? Ти звертав на себе увагу. Це все одно, що мова.
Число 7. Але воно не раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Що?
А.
Скажи мені, бо я не вмію читати.
Це раз, два, три.
Він реально не вміє читати, він двоєшник, він не вміє читати.
Це ніби число 5 я вистукала, але по третьому це число 7.
А що, ти хочеш щось сказати? Скажи, не соромся. Не тримай це в собі. Нерви псуються. Скажи.
Що таке? Це що ти робиш? Дивіться, ні того, ні сього почав щось
Ти бачиш украв?
Почав крутитися.
робити, крутитись.
Він хворий, боже, чекаємо.
Говори.
Може в нього сказ?
Я думаю.
У нього вчора був сказ, напевно.
<laughs>
Так.
Якщо ти хочеш поцілувати Андрія, то мовчи.
Колодка! Віддай бабло.
Колодка, віддай бабло.
Колодка.
Бачиш, він хоче тебе поцілувати.
Колодка.
Замочок до чемодану, замочок до чемодану, замочок до чемодану.
Андрій, якщо ти вночі розглядав Марічку, то мовчи.
А.
Я папа!
<laughs>
А Марічка якраз біля нього тепер я відселилася спеціально. Ну, але не для Марічки, щоб.
А якщо ти вночі розглядав Любу, то мовчи.
Ну ти зараза.
Да.
Як так можна розглядати дівчат вночі? Якщо ти вночі розглядав Христину, то мовчи.
О!
О! Якщо ти вночі пропхав руку.
Яка любов між Христиною і ним, бачиш? Така любов взаємна.
Боже, яка любов!
Не ображай Христину, я тебе вб'ю!
Взаємна любов.
Це так гарно виглядає збоку.
Якщо ти любиш Христину, обнімай мене.
<laughs>
Ей!
О, якщо це були твої чорні труси, то мовчи.
Якщо ти постійно пхаєш руку в труси вночі, то мовчи. Це правда.
Ау.
Не собі.
А собі він і так пхає.
Собі він не так пає. То ти мовчи.
Так?
Знаю.
Нічого не кажи, якщо це правда.
Я бачила.
А ти теж нічого.
Та ти теж нічого. Ти дуже давай.
Якщо ти колупаєшся в носі.
В носі і їсиш соплі не свої, то мовчи.
Так.
А з'їж соплі. Давай.
Якщо ти хоча б раз їв соплі Максима Березюка, тоді мовчи.
<laughs> Йому аж погано стало, ба.
Зараз вирве.
Ти згадав оці часи, да?
Якщо ти...
Якщо ти зараз вирвеш на мене на Більбабу до Дмитра, то мовчи.
Якщо ти цілував Ярему в спину, то мовчи.
Фу.
О Боже.
<laughs> Навіть Андрію бридко стало, так?
Навіть мені бридко стало.
Якщо ви любите Любу, то виходьте звідси.
<laughs>
Знаєш, любите. Любу Чех.
Во! Що, та?
Чого? Ти її так сильно любиш?
Ей, алло, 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 алло! Ей, ей, стоп, стоп, алло!
Якщо ти любиш Марічку, то роби це далі.
Стоп, алло! Фух, дякую.
Це так мило.
О, я ще придумав. Дивись, якщо ти торкався Марічку вночі, то мовчи.
Якщо вони мовчать, то.
Балбес.
А навіть Марічка не знала, да?
Да, він це робив таємно.
То я сплю.
Він торкався її щічок.
За Марічку. Якщо ти мене вдарив, то ти лентяй.
Що? Я не розумію.
Якщо ти сусеш пальці на ногах, то мовчи.
Не свої.
Я ревоні! Я ревоні!
А,
Фу.
Якщо
якщо ти їв Єремині нігті на ногах, то мовчи.
Нігті. Мене би зараз тошнило.
ти його любиш?
Мене все. Якщо ти цілувався з Єремою, то мовчи.
Ти хочеш вийти за нього заміж?
Та що ти вчепився в того?
О Боже.
Чому ти не говориш? Можеш пояснити, чому ти не говориш?
Да, поясни, будь ласка, свою життєву позицію стосовно Христини Чех.
Так. Так.
Ти її любиш? Якщо ти її любиш, тоді мовчи.
Мовчання знак согласия.
А на що ти його вдарила?
За те, що він нас розглядав.
Ну на що ти вдарила? Ну давай я тебе вдарю. Ну на що це робити? Це ж боляче, на що ти?
Ну це помста.
Та якщо ти любиш Любу, тоді вийди. <laughs> Якщо ти мріяв спати в одному спальнику з Любомиром, тоді мовчи.
Якщо ти
О!
запихав голову в унітаз і пив звідти воду, то мовчи.
Любомир, якщо ти любиш Андрія, тоді виходь. Любомир, а ти запихав голову в унітаз і пив воду?
Якщо ти виходиш, то
Це правда.
Та ти любиш.
ти любиш. То це правда.
<laughs>
Якщо ти любиш Любу Чех, то ти зараз береш Рексону.
О!
Віддай!
Ну що таке? Ну що ви робите?
Віддай мій дезодорант, ти ненормальний.
Так, давайте це.
Так, все, зараз.
Жарти жартами, а битися не можна. Не можна битися. Увагу.
Битись не можна, ні, ні, ні.
Здачу віддам. Та капець, він мені його вніс.
Яку здачу? Він дав тобі без здачі, там було повно.
Він його вніс мені кинув.
А що ти хочеш?
Якщо ти користуєшся жіночими парфумами, то мовчи.
Ну скажи мені.
Більбо, дай йому по жопі.
Ну коли вийде витривала мовчанка, тоді скажеш.
Любомир, якщо ти носиш стрінги, то мовчи.
О! Якщо ти носиш лівчик, то мовчи.
Якщо ти носиш купальник, то мовчи.
Якщо ти хоч раз вдягав дівоче плаття, то мовчи.
Якщо ти носиш лівчик, то мовчи. Якщо ти вийшов, то ти любиш Любу Чех.
Більбо, та він мені його вніс кинув, дай йому по жопі. Дай йому по жопі, він мені вніс кинув.
А то тільки вони двоє здають мовчанку?
Якщо ти любиш Христину Чех, то виходь звідси.
Вибігай, так? А слухай, вони тільки на цей час?
Ей, припини!
Тільки вони двоє здають?
На півгодинки так.
Якщо ти любиш Любу Чех, то припини.
Молодці.
Ой, якщо... <laughs> То роби так далі.
Христинка, а ти знаєш, що цей хлопчик тебе любить?
Ні, а.
От дивись, якщо ти любиш Христину, то мовчи, нічого не кажи.
Так.
Бачиш, мовчить, губи стиснув, бо любить тебе дуже сильно.
Ну хочу поцілувати.
Так.
Диви, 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 диви. Бачиш, що відбувається з хлопцем?
Ні, а.
О, бач, я навіть хотів поцілувати.
Ти як?
Ні.
Та?
Диви, як близько до тебе підійшов.
Більбо, він мені кинув на по носі, дай йому по
Я знаю.
Так.
жопі.
Так.
Добре, потім.
Вона не вміє читати.
Блін.
О! Прийшов ще один хлопчик, який в тебе, Христина, закохався.
Дай йому по жопі, він мені...
Якщо ти любиш ту дівчинку, то мовчи, Андрій.
Говори.
Якщо ти придурок.
Говори, каже, не, ти мене не любиш, говори.
Скажи йому, щоб він щось сказав, бо він тебе буде любити.
Ну та блін, ну не на мій спа. А!
Що?
Бачиш, поки він мовчить, ідіть в баню.
А, та...
Поки він мовчить, він тебе любить.
Нога!
На що ти дівчинку вдарив?
Він притуляється, бач, притирається.
Ти що, притираєшся до мене? На що ти мене торкаєшся?
О!
Як ти любиш Маричку? Да.
Мовчи.
Мужик.
Та ні, то це неправда.
Блін, наш ти мені в ніс його кинув?
Андрій, якщо ти хоча б раз в житті вдягав стрінги, мовчи. Мамині.
Якщо ти їх зараз носиш, то мовчи.
Ти зараз в стрінгах? Мовчи, якщо це правда.
Мовчи. Та стріми!
А що ти нам показав коліно?
Вони вже на мені, та?
Да, ну коліно тобі.
Ей, стоп, стоп!
У мене щось фантазія.
Блін, дай мій каремат.
Вже все.
Да.
Ну стоп!
Якщо ти ненормальний, то бери мій каремат.
Якщо ти цілував Радика під хвіст, тоді мовчи. І ти теж, якщо ти цілував Радика під хвіст, мовчи.
Якщо ти лизав Яремину спину, то мовчи.
Лизав отак от. Яремину спину.
Якщо ви їли нігті Яреми на ногах і на руках, то мовчіть.
А в Ярема там такі пазли.
А, такі.
Такі смачні.
А на спині такі прищі.
О, мене аж стошнило.
Така біла шкіра.
Та все, йдіть обидві звідси, мені вже теж бридко.
Він мені вниз кинув, дай йому по шиї або по жопі.
Ну, та я не бійся, буде дуже боляче. Ну що ти ногами робиш? На, все, я йому дав пожопу.
По коліні, а по жопі.
Ну не топчіть.
Ну трошки.
Заодно намацай, чи там стріт.
Ой, мої.